Діти-переселенці стали акторами українського кіножурналу «Байки». Зйомки відбувалися у Чернівцях. Раніше задля ролі у мініфільмах юні таланти проходили кастинги. Тепер все спростили. В кадр потрапила малеча, якій важливо відволіктись від страшних подій війни. На презентації нового сезону повчальних дитячих фільмів побувала і знімальна група чернівецького репортера.
Ангеліні лише 9 років. Вона вже знімалася у кіно, щоправда, в рідному місті. Тепер у Чернівцях дівчинці випала нагода продовжити свою творчу кар'єру.
Знімати в кіно мені дуже подобається. До цього я теж брала цей, але не дуже вийшло, тому що почалася війна.
Міні-фільми для кіножурналу «Байки» знімали ще восени. Зараз же презентували свої напрацювання.
Історичні таємниці має кожне місто.
Акторами стали понад півсотні дітей-переселенців із різних куточків нашої країни. Жодних кастингів, розповідає програмна директорка кінострічок, не проводили. Просто створили атмосферу, де малеча може відволіктись від війни, забути ті страхіття, які пережили вдома, і зрозуміти, реалізувати себе можуть будь-де.
Моя ціль – показати дітям, що вони можуть досягти будь-чого в своєму житті, якщо мають на те бажання. І якщо хочуть стати зірками великого екрану, то їм не треба для цього народитися в Києві чи в Нью-Йорку.
Вікторія Демченко-Горінова теж стала вимушеною переселенкою. До 24 лютого вона жила в Херсоні. Запевняє чернівецького репортера, дуже важливо жити тут і зараз, бо новини про обстріли рідних міст змушують плакати. Читаючи їх, життя наче зупиняється.
Я просто кожного разу, коли відкриваю телеграм і бачу нові розрушення по місту Херсон, я боюсь побачити там свій дім.
Ідея створення кіножурналу з'явилася ще у 2014 році у місті Горлівка. За ці майже 9 років знімальними майданчиками стали понад 40 міст України. Зараз нові сезони дитячого кіножурналу «Байки», окрім Чернівців, також знімали у Тернополі та Івано-Франківську. І на цьому не зупинятимуться, впевнені, продовження буде. Генрієта Беух, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал C4.